Мої вітання, шановні глядачі. Біжу зараз в магазин, а потім треба підійти до поштомата. Чомусь посилка моя з AliExpress з китайського сайту прийшла в поштомат Епіцентра. Подивимось, як її звідти забирати. Ще ніколи так не було, бо зазвичай на Укрпошту приходять посилочки. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось вже вдома. Покажу і посилочку, яку я замовила. Це готуюсь до дня народження синочка. І що купила. У нас, до речі, сьогодні сонячно, але дуже прохолодно. Зранку був плюс один градус, на день обіцяють п'ятнадцять. Тому довелось дістати швиденько шапки, теплі костюми, все це вдягти на себе і вже тоді тільки вирушати. Все, забрала я посилочку з китайського сайту, вдома прийду і покажу вам, що замовляла. Тут дещо цікавеньке. Я вже вдома, показую покупочки за АТБ, десяток яєць не ставлю, щоб не розбити, показую покупки далі. Купила мандаринчики, знову шість штучок, бо ті вже закінчились вчорашні. Далі огірки, непогані огірочки у нас були в АТБ, то набрала. Ковбаса зараз на знижках, ось така салямі болгарська, тут триста п'ятдесят шість грамів. Печиво до кави, молоко ферма два з половиною відсотки жиру. Далі тунець шматочками в олії. Завтра буде на знижках, але мені потрібен був сьогодні, то я купила вже сьогодні. Сир гауда теж на знижечках комо. І дві іриски до кави. Так, зараз це все приберу і покажу вам посилочку з Китаю. Відкрила посилочку з Китаю. Там було кілька пакетиків, пакунків, всі розкрила, щоб не шародіти вам на камеру. Це були групові покупки, кілька товарів замовляєш і виходить дешевше, і доставка безкоштовна. Замовила ось такі пакетики, має їх бути двадцять п'ять штук, це в садочок нести солодощі діткам, пригощати на день народження. Гарні такі пакетики, мені сподобались, бо у нас тут вони коштують по чотири-п'ять гривень за штучку, а якщо я замовляю безпосередньо з Китаю, то виходить по два з копійками. Ну, вигідно. Я ціни вам пропишу, подивлюсь на сайті. Далі у мене йдуть кульки. Кульки теж вставлю картинку, я їх зараз відкривати не буду. Це мають бути песики з мультика «Пес Патруль», чи як він там називається, чотири песики. І ціна дуже вигідна, тому що зайшла в магазинчик, де займаються ось цією підготовкою до свят, і одну кульку надути гелієм коштує двісті п'ятдесят гривень. Знаєте, гроші на вітер просто. Краще за ці гроші щось інше прикольніше взяти. Ну, це моя особиста думка. Кому подобається, то можуть собі брати, замовляти. Так, далі, щоб докинути вже до посилочки, тут у мене така штучка. Відкриваю пакуночок. Такі штучки мають бути ці пружинки. Зараз подивимось. Дітки таке дуже люблять. Та, отакі пружинки. <laughs> Ну, ви зрозуміли, вони розкриваються повністю. Тут їх чотири штуки має бути. Ось такі кольори. Я чогось думала, що вони будуть різних розмірів, але вони однакові. Так, і одна посилочка ще окрема. І в цьому пакуночку у мене цифра. Там було написано тридцять два дюйми. П'ятірочка. Ну так, вона величенька, знаєте. Це все надується. Ой, ну коротше, вона навіть не влазить. Дуже класна буде цифра. Така блакитна, ніжненька. І ще докуплю кульки в Аврорі. Я зроблю якісь композиції, у мене підставка є. Буде, сподіваюся, що дуже гарно, але запах такий неприємний. Треба вивітрити трішки. Так, і це були усі покупки, усі посилки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!